Граматка авторства Пантелеймона Куліша була надрукована у 1857 році. Ця книга є одним з перших підручників сучасної української мови.
Українська мова в різні історичні часи називалася по-різному. Серед назв, які часто вживають, виділяють такі: русинська,
Проста, козацька.
А ви знали, що українська мова має одну особливість, яка виділяє її серед усіх слов'янських мов? Це кличний відмінок. Саме солов'їна стала єдиною, що зберегла йому, тому в нас є цілих 7 відмінків.
Буква «Й» 13-та в українській абетці. У «Ї» є унікальне поєднання звуків «й» та «і». Таке звучання було властиве розмовній мові на території Русі. Літера «І» немає в жодній іншій мові. А для нашої країни вона особлива, адже без неї не було б слів «Україна» та «українська».
У 1933 році з української абетки вилучили букву «Ґ». Це сталося з ідеологічних міркувань, адже тогочасна російська влада вважала, що вживання літери «Ґ» наближає її до західного стилю мови, а відповідно відлучає від російської. Максим Рильський та Павло Тичина у свій час безуспішно намагалися повернути літеру «Ґ» до алфавіту. Утім, це сталося лише у 1990 році.
Київ та Полтава – столиці мови. Сучасна українська літературна мова ґрунтується на полтавсько-київському діалекті. Вся річ в тому, що автори, які першими писали живою українською мовою, походили з Полтавщини та Київщини.
В Україні налічують понад десяток словників з різними діалектами, наприклад, полтавська говірка, лемківська говірка, гуцульська, бойківська тощо.
Українську мову неодноразово забороняли росіяни, через що її можна вважати однією із рекордсменок у світі. Вважається, що таких заборон було аж 134. Найважливіші з них – Валуєвський циркуляр та Емський указ.
Ще один цікавий факт про мову. В Україні існує словник сучасного українського сленгу, який містить понад 5 тисяч слів і словосполучень, узятих з живої мовної стихії. Зокрема, у словнику є сленг із творів відомих українських письменників, таких як Любка Дереша, Сергія Жадана, Юрія Андруховича та Оксани Забужки та інших.
Українська мова має унікальну особливість, яка притаманна лише їй – це паліндроми.
Це дзеркальні фрази або слова.
Унікальність їх у тому, що їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво.
Ось кілька прикладів паліндромів.
Я несу гусеня.
Де помити мопед?
Кит на морі романтик, а кіт утік.